Колективу Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. Вельмишановні колеги, дорогі друзі, славні полтавці, від імені Національної академії наук України сердечно вітаю вас з Днем знань та офіційним початком нового навчального року. З кожним роком ваш університет досягає нових професійних вершин і гідно долає виклики сучасності. Незважаючи на непереборні сьогоденні обставини, спричинені повномасштабною війною ер еф проти українського народу, ваш університет впевнено крокує вперед, реалізовуючи свої основоположні принципи – забезпечення якісної освіти, втілення у життя волонтерських проєктів та суспільно знакових ініціатив, дотримання усіх заходів безпеки, аби молоде покоління могло повноцінно навчатися та готувати себе до професійної діяльності. Я бажаю кожному з вас, щоб новий навчальний рік був максимально плідним та багатим на якісні знання, особистісний розвиток та набуття практичного досвіду, життєво необхідного для того, аби стати висококваліфікованим педагогом. Я певен, усе це ви зможете отримати в Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка. Окремо звертаюсь до першокурсників, які відкривають нову сторінку свого життя – університетську. Університет стане для вас справжньою опорою на найближчі роки і зробить усе необхідне для комфортного та безпечного навчання. Ваше головне завдання – навчатися, вбираючи в себе кожну професійну пораду та знання від своїх наставників. Міцного здоров'я, відмінного настрою, блискучих інтелектуальних досягнень та якнайшвидшої перемоги України. Президент Національної академії наук України Анатолій Загородній.